Hello, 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 people! Нащо бути добрим? Хто є більш сильною особистістю? Зла особистість чи добра позитивна особистість? Варіанти. Як ви думаєте? Добрим бути важче. Злим може бути кожен, злим бути easy-peasy, підставляти, кидати всіх, брехати, бути конченою гнидою простіше, ніж бути якісною людиною. Чому? Бо якісна людина – це є осознаний вибір людини не бути злим. Це таке саме, як бувший наркоман. Бувший наркоман знає, що таке бути наркоманом, але відмовляється від цього всього. Я завжди поважаю бувших наркоманів, бувших алкоголіків, ще щось, людина була на дні, зрозуміла, що це дно, від цього відмовилась свідомо і більше вона не хоче таким бути. Це її свідоме рішення. Тобто вона мала можливість бути конченою гнидою, але відмовилась від цього. Люди, які не мали, наприклад, такого досвіду і думають, що вони там краще за когось іншого, ну, чого ви так думаєте? У вас не було складних життєвих ситуацій, ви не мучились, не страждали, і як ви виросли над собою в цьому житті? Що ходили там на роботу і гроші заробляли? Ну, це таке, типу, робити ріст моральний над собою вже самим, ну, це складно, це важливо, це треба робити, гроші будуть потім. Тобто ви тут живете не раді грошей. Життя вам дали раді вашого шляху життєвого. І все життя проходити на роботу і заробляти гроші, і потім мерти, нафіга вам то робити. Вам треба робити те, що вам цікаво, то, що вам важко, то, що ви хочете робити, то, що вам дає енергію, то, від чого у вас очі горять, то, що вам буде складно робити. Я вже вам казав, чим відрізняється людина, мовно кажучи, тут новачок, і людина, яка, ну, багато життів прожила. Представте, що ви в ігрі, люба ігра, яка вам подобається, який рівень складності гри ви вибираєте. Якщо ви вибираєте легкий рівень складності, ви тут новачок, тобто ви багато життів не прожили, ви плюс-мінус юна душа. Якщо ви вибираєте самий такий ядовий рівень, так що, блін, вообще, щоб аж кислота з потолка падала замість доща і ти уворачувався, то ви вже тут були багато раз, щоб вам було інтересно, чим складніше, тим інтересніше жизнь. От, ви самі рішаєте, чи вам інтересно кожного дня там ходити на роботу, яка вам не подобається, або робити речі, які вам не подобаються, жити в квартирі, яка вам не подобається, або в місті, яке вам не подобається, чи робити щось те, що вам інтересно. Знову ж таки, повертаємось. Бути хорошою, позитивною, доброю людиною в аду складно. Ви тут в аду, ребята. Бути конченою, збуханою, гнилою твар'ю, конченим ублюдком в аду просто, бо тут все зроблено для вас, щоб ви гнили, мучились і були тут так довго.
Бути позитивненькою людиною і відмовлятися від цього всього свідомо, представляєте, складно. Чому? Бо так, представляєте? Бо тут є куча соблазнів, які вас будуть тягнути сюди, туди, туди, розривати вас ліво-право. І спочатку ви навіть в житті, ну, деяким не зможете сказати ні, ви будете слабшими за них, будете робити всякі неправильні речі і будете мати маленький люфт можливостей зробити правильні речі, всяких на таких дрібницях, щоб на тому назбирувати свою внутрішню енергію і сили, щоб потім на велике якесь зло, ну, поки від кого ви є залежні, ви не можете йому сказати ні, щоб ви назбирали оцих маленьких балів енергії, потім цьому більшому злу сказати ні, відмовитися, отримати ще більше енергії. Люба людина, котра є позитивна, хороша, добра, це ви не думаєте, що це він такий та придурочний народився, е, я буду добрий, помагати людям. Ні, це, це, це людину, яку жорстко ізбили жизнью, і, і жизнь не доламала. І тут хто кого ж ламає. Якщо ви думаєте, що бути доброю людиною <laughs> просто, ну попробуйте. Ну давайте. Но є свої плюси. Злим бути просто, гнидою, конченою твар'ю просто, а добрим, високоморальною, якісною особистістю важко. Но це ваш вибір шляху, куди ви йдете. Ви йдете завжди або сюди, вниз, в мінус, або йдете в плюс. Це вибір в голові. Кожен раз людина робить вибір в голові. Піти сьогодні побухати, ну, траванути себе. От, от як ви можете ставити людей, які от, ну, потрошки себе потравлюють, щоб поскорше здохнути. Тобто, життя не таке говніще, що... Ну, тобто, я ще сам собі не можу сказати це відверто, що я ненавижу своє життя. Ну, бо, блін, навіть з тим зустрітись не можеш, бо як же так, якщо ти ненавидиш своє життя, значить ти, ну, говно кончене. І живеш таку життя, і ти себе потрошки потравлюєш, щоб скорше здохнути. Щоб не жити оце все. Тобто люди наскільки ненавидять себе, своє життя, що вони роблять все, щоб від цього курять. Ну, коротше. А чому люди ненавидять себе? Бо вони не мають внутрішньої сили, можливості, хотіння, бажання зробити щось те, за що вони можуть себе любити, поважати. Представляєте? Яка життя? Тобто люди себе не люблять і не поважають. Чому? Бо вони не роблять те, що вони хочуть робити, те, що вони є важливим для них і за що вони можуть себе поважати і любити. Відповідно, знайти варіанти речей, за які ти сам себе будеш любити і поважати, почати їх робити. Це вже буде такий ого-го-го баланс. А потім, коли у вас буде багато речей в житті, за що ви себе реально поважаєте, за що ви себе любите, ви такі подумаєте, а на що мені себе тут потравлювати, щоб скорше здохнути? А може я почну по-здоровенькому харчуватися, так удивлю печень.
От все оце, воно в реальності максимально просто. Знов, це, це, боже, просто це, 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 це не оце, це, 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 це не ото, що одноглазі, це я отак маю, все, я отак буду показувати. Я просто з локтем спираюсь, бо камера тут, я так знімаю, все, отак буде. Ці руки. Я пташку, коротше, викармлюю, чекаю, коли прилетить. Ай, бляха, нема пташки, народ. Я вам сказав і вже жду. Коротше, все сложно, просто. Саме складне є самим простим, самим таким бронебойним. Чого ви ходите на вашу роботу, на яку ви, чого ви займаєтесь тим, чим ви займаєтесь? Чого ви спілкуєтесь з тими людьми, з ким ви спілкуєтесь? Чого ви вдіваєтесь отак, як ви вдіваєтесь? Всі думки в голові треба перебирати. Лайфхак розкажу про, про відкати, боже, як я довго над цим думав. Це я ділю з вами новшеством моїм новим. Якщо людина працює на фірмі, ну, коротше, вони вас, наприклад, фірма купила у вас товар на сто гривень. І людина, котра приходить на тій фірмі то від вас і забирає товар на дев'яносто гривень, ну, по цьому, а решту бере готівкою, ну, це типа відкат, це є корупція. Ви допомагаєте іншій людині красти, так робити не можна. Ну, якщо людина знайшла якогось клієнта, привела до вас, і та людина купила на сто гривень відносно цього клієнта, а цей клієнт в них, в них не працює, не отримує від них гроші на постійній основі, і ви потім цій людині віддали тих десять гривень, то він виступив як торговий агент, він привів клієнта, це нормально отак. Отому у відкат це корупція, ви допомагаєте красти, а по тому це є торговий агент, який привів клієнта і на тому заробив. Ой, Боже, для когось може це буде просто, а, а, а для мене це був такий... У нас не було відкат, це, це, для мене це був лічностний рост, блін. Ми завжди від... не, не, не знали, що з цим робити. Муляло, блін, і, і типа, як правильно, блін, от як зробити, щоб, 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 щоб не накосячити. О, блін. Мисля прийшла, і це, щоб ви зрозуміли, це не моя думка. Просто тобі так от сказали, оце і от так, до свидання. І ти такий, ааа. Добрим бути сложно. Любити себе, нащо? От попробуйте, от, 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 от. От я себе люблю, от за що? А чо? Чому? Чого ти так рішив? От я за, за себе знаю свій шлях, тобто, наприклад, ну, віддати комусь гроші, там ще щось кудись на п'яте-десяте, вообще не вопрос, все віддам. От до копійки последньої буду сидіти вообще без нічого, бо я знаю, що собі гроші зароблю. А от взяти на себе щось потратити, собі купити там дорожче або ще щось, це, блін, для мене такі були кроки росту над собою. Я от зрозумів, що треба на себе більше грошей тратити через прямо от не можу, не хочу. От заставляти себе, ну, типа, не вже кажу там про брендові якісь речі, а всякі такі штуки, де ти витрачаєш на себе.
Знаєте, ця штука, коли, як та японська пословиця, якщо в тобі в житті не вистачає проблем, тобі їх треба купити. Це про досвід. Ти платиш грошима і отримуєш досвід. Такого треба, також треба робити. Ви або розвиваєтесь в плюс, або розвиваєтесь в мінус. Ви, наприклад, сидите в інтернеті, дивитесь, щось робите, і тут є завжди два варіанти. Ви після цього або розвиваєтесь в плюс, або розвиваєтесь в мінус. І розраховуєте тут під то, що система хоче вас збидлювати. Ну, тут люди, які... От хто, хто дивився оцю фігню? Я Побєда і Берлін. Оце яскравий приклад, як фільм збидлює людей. Тобто вони вирішили відімстити Кузьмі, ну, на базі його цього із, ізвращенну версію таку зробили, да? Хто не дивився оце про панду, де шлях героя, по Кузьмі ще що згадав, там е, в фільмі він типу цілувався з тою дівчонкою, хоч був з дівчонкою тут у Львові. Ну, тобто в оригіналі там цей його Барт цілувався з дівчонкою, чи якогось іншого чувака хотіли зняти, але його не зняли, тобто того не було факту. Вони вже розпусту і тут і в то запхали. Коротше, оця людина, режисер цього фільму, він зробив фільм так, щоб він збидлював людей всіх, хто його буде дивитися. Тобто воно відкладається в голові, і от ви дивіться і спостерігайте в фільмах, як от всяку фігню вам закидують в голову, і щоб вас, щоб ви збидлювалися. От ви надивитесь таких фільмів, да, де і зміняти це класно, де аборти це класно, де ще якась фігня, де красти, кидати людей, брехати, і от і попробуйте цьому всьому сказати ні. У вас тут все збидлюють. В піснях, що ви думаєте, просто так всякі слова йдуть, де я тебе не любила, я тобі брехала. Тобто вони вчать жінок, дівчат в стосунках брехати чоловікам і їх використовувати. Представте, що до тебе липне якийсь чувак, який в тебе закоханий, влюблений, і ти маєш можливість або його використовувати, або його не використовувати. Ну, використовувати в рази простіше, в тебе вже все тепленьке, ти ще будеш мати для себе плюси. А от не використовувати в такий момент, коли у тебе халява прийшла, ну це хто, хто є тут добра людина, хто є погана людина. Той, хто використовує, чи той, хто не використовує. От а ви попробуйте не повикористовувати. Жизнь сложна штука. Бути хорошою людиною важко. Всі оці люди, що це збидлюють, тут пропагандують оце однополий секс, аборти, ізміни, всяку іншу фігню, деградацію суспільства, вони в аду. І не свалять звідси. І вони хочуть, щоб ви теж були в аду, щоб ви теж звідси не свалили. Тобто вони мучаться, і вони хочуть, щоб ви теж мучились. А ваша задача пройти уроки і не, і не обосраться. І не обосраться, да. Бути хорошою, позитивною людиною складно, важко, но воно того коштує.
Є свої плюси, так сказати. Бо можна ламати хребти потім.